Вінничанка Людмила придбала медикаменти за призначенням лікаря. Втім, не відчула їхню дію. Переконана, свого часу купила плацебо, інакше кажучи, пустушку.
Я проходила курс лікування, який тривав 2 місяці. Кожних що 2 неділі мені потрібно було купувати ліки. Коли я купила третю упаковку і почала її розглядати, коли я потерла код, він почав розмазуватися. Тобто я для себе вирішила, що ці ліки якісь не такі. І коли я звернулася в аптеку, мені цю упаковку з ліками поміняли без проблем.
Людмила вважає себе постраждалою, адже за ліки заплатила чималі гроші. Втім, замість лікування отримала проблеми. Каже, певну відповідальність несуть провізори. Вони, напевне, знають, де підробка. В свою чергу, фахівці великих аптечних мереж стверджують, у них такі випадки неможливі. Насправді виявити фальшивку неважко, варто лише звернути увагу на упаковку, чи є на ній, зокрема, голограма.
Звертати увагу на коробочку, на оформлення, обов'язково дивитися дату виготовлення і срок годності. Воно марковане таким чином, воно продавлене. Тобто його не можна не стерти, нічого з ним зробити. На самій конвалюті опять маркировка, і обов'язково має бути і серія, і срок придатності.
Завідуюча аптекою каже, до них неодноразово приходили люди за порадою, приносили ліки, які придбали в іншій аптеці.
У нас були випадки, люди приходили з інших мереж, приносили, як зараз пам'ятаю, макропен. Таблетку береш в руки, то крейда, воно розсипається. Хаос на фармринку, побічні дії неконтрольовані. Добре, що якби там тільки була крейда або цукор, а якщо там не знаю що і ще ліки для дітей, це дуже страшно. Контролюючі органи мають бути.
У відділі держконтролю за обігом ліків і раді б допомогти, та наразі не мають на це права. Півроку тому Верховна Рада прийняла закон, яким заборонила перевіряти аптечні кіоски.
Мотивуючи тим, щоб послабити тиск на суб'єктів, щоб дати можливість їм вільно розвиватися, вжили такі заходи. Але за цей період, навіть в місті Вінниця, такі, я їх аптеками не можу назвати, це точки, лотки, кіоски відкриваються, здійснюють діяльність, абсолютно нічого не бояться, тому що знають, що ми не перевіряємо.
Знають у профільному відділі і де розташовані аптеки, які працюють без ліцензії. Однак, якщо тогоріч вони виявили до сотні порушень, серед яких торгівля простроченими ліками, порушення правил зберігання, то тепер не мають важелів впливу. Наразі це в компетенції правоохоронних органів. Тож, аби не стати жертвою хитромудрих дільців, фахівці радять бути обачними. Перш ніж купувати дороговартісні ліки, слід поцікавитись, чи має аптека ліцензію. Знайти цю інформацію можна, зокрема, в інтернеті, на офіційному сайті Державної служби по контролю за обігом ліків. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.